Друзі, привіт! Канал "Тепло в дім". Перший україномовний канал про кахельне пічництво. У даному відео ми постараємося розказати вам повністю, показати і розказати повністю схему чотирикутної пічки, схему, яку ми ще не показували. Тобто я вже казав у попередніх відео, що то, що ми вже показували, ми не будемо по-новому показувати, воно вже є. А схеми, які нові, ми будемо показувати. У даному випадку у нас є пічка чотирикутна, 9 кахелів на ряд. І тут схема каналів трошки інша, і тому зараз у цьому відео ми покажемо, розкажемо і така справа. Почнемо з самого-самого початку, тому що ми теж вже показували деякі канали, але ми так теж там вже стояв ряд кахелю і тому подібне. Зараз покажемо від самого початку. Саме перше, у нас є <clears throat> кут. У нас має бути вихід, димохід, у нас має бути площадка. У даному випадку це є суцільна стяжка, так що тут вже щось вигадувати не треба. Буває, що там підлога, треба вирізати, ну це зараз не про це мова. Потім, першим ділом нам треба виміряти, яка у нас буде пічка. В даному випадку у нас пічка буде 2 кахелі <clears throat> на 3,5. Тому ми виміряємо це і <clears throat> враховуємо оцей нахил цоколю. Тобто, коли ми будемо викладати цоколь, отут у нас є нахил приблизно 2 см. І нам треба, щоб розмір був по горі, а не по долині. Коли ми, наприклад, виміряли вже, що у нас, наприклад, піч, зараз поміряємо, скажемо точніше. Скажемо точніше.
Отак собі складаємо на сухо. Це самий початок, тобто від того, як ви це все заміряєте, піде подальша робота. Так що це, можна сказати, основне. От маємо у нас пічка, у нас буде 2,5 кахелі на 3,5. Міряємо 48 на 84. Тобто ми вже знаємо, що в нас пічка має бути 48 на 84. Тоді ми розкреслюємо це. Розкреслюємо з тим розрахунком, щоб відступити від стіни. По стандарту ми відступаємо 15 см, але можна і 10, тобто можна менше дати, так щоб ми, ну теж так вже дуже 5 ні, бо ми нічого не зможемо там зробити. В середньому 10-15 см ми відступаємо. Тобто якщо у нас буде сюди 48, то розумієте, що ми даємо, якщо ми даємо 10 см, то значимо 58. Так само в цю сторону. Тобто додаємо цю відстань і додаємо оцей нахил цоколя. Одним словом, це ми виміряли, розкреслили, і наша задача перша – виставити цоколь. Так що ми йдемо це робити і по ходу будемо знімати і розказувати, що надалі треба робити. Для того, щоб цокольний ряд у вас був рівний, ставимо таку планочку по цим, що ми розкреслили. Притискаємо грузом, в даному випадку цегла. І тоді ви вже низ рівнаєте до планки, і цоколь стає рівним.
Так, виставили ми цоколь. Тепер наше завдання виставити перший ряд. Цоколь ми замуровуємо звичайною цеглою. Від стіни даємо плитку, на яку ми будемо ставити і кахель. Тобто вирівнюємо її практично рівно з цоколем. Ну, в цьому випадку у цоколю малий потай і вона у нас трошки нижча. Але якщо є можливість, то її краще порівняти рівно з цоколем. Тоді вже під кахель не треба буде підкладати нічого. І тепер наше завдання лишити пройом на дверки. Пройом на дверки ми лишаємо, ну, по ширині, само собою розуміємо, який міряємо. А по висоті нам треба так поміряти дверки, щоб ряд над дверками перекривав, по висоті зійшовся з горою дверок. Тобто, щоб верхні кафеля ми не підрізали і тому подібне. В такому випадку от можна щось. От нас ми зараз поміряли, і нам от треба такий вкладиш 4 см підкласти знизу, для того, щоб третій ряд пішов рівно з дверками. Тобто оцим вкладишем ми собі регулюємо, міряємо дверки, і вкладиш у нас може бути там 2 см, 3, 5, залежить від того, які дверки. Така справа. Так що зараз будемо докладаємо перший ряд, ну і по ходу замуровуємо і покажемо, що у нас виходить. Також от всі там, як робити розчин, це все я лишу в описі для того, щоб не тратити час. Ці відео є у нас на каналі, і все, що стосується розчину, там, як ми зачіпаємо кафель, скобимо і тому подібне, все я полишаю в описі, щоб не займати час у цьому відео. У цьому відео буде суто схема каналів і етапи роботи.
І так, друзі, підмурували ми вже три ряди кахелю. Дивіться, що в середині. В середині робимо попільник. І нам треба попільник і все, що нижче рушт, ми муруємо звичайної цегли. Потім все вище рушт буде тільки шамотку, вогнетривков. Нам треба зробити так, щоб оцей низ топки був рівно з низом дверок. Отак у нас має виглядати, можна сказати, початок каналів, топка, тобто все те, де вже буде безпосередньо вогонь. Так що зараз ми оце все вимурували і зараз вже будемо починати мурувати топку. Далі цегла буде йти на ребро повністю, тобто все вище буде йти на ребро. Зараз будемо обмуровувати стінки. І наша задача, щоб тут вийде дві цегли, напевно. Якраз отут перекриємо над дверками. Нам треба зробити так, щоб кінець оцього третього ряду зійшовся з перекриттям топки. Одним словом, по ходу буде більш зрозуміло. І так, підмурували ми топку. Дві цегли на ребро. Дві цегли якраз виходить на висоту верха дверок. Далі над дверками буде йти отак. Наше завдання зараз зробити перекриття. Тут я насухо поскладав цегли, щоб зрозуміти, як робити перекриття. Перекриття робити дуже просто. Складаємо перший ряд цегли таким чином і зверху перекриваємо. Ну, тут, звичайно, куски. Ось і все перекриття, без ніякого металу, без нічого. Так воно виглядає.
Одним словом, зараз наше завдання зробити перекриття, лишити тут перший канал і над перекриттям буде ще два канали. Пічка буде трьохканальна. Перший підйомний, другий опускний і третій підйомний в димохід. Так що зараз я це зроблю, вимурую і покажу, як воно виглядає вже готове. Так, друзі, дивіться, як виглядає перекриття. Маємо підйомний канал і маємо перекриття. Так, як я і казав, прочисна заглушка виходить внизу каналів. Оце перекриття, це буде початок, верніше не початок, а низ каналів. Так що ми зараз підмуруємо далі і вже буде більш зрозуміло, що має бути далі. Зараз виглядає так. Це є початок першого або підйомного першого каналу.
А так він казав, що коштує десь.
Так, друзі, у нас вже є сьомий ряд, шостий ряд. І тут вже можна дуже добре бачити всередині обстановку і зрозуміти всю систему. Перший підйомний. З першого буде переходити у другий опускний. Між другим і третім внизу є прохід по висоті на дві цегли. Дві цегли ребром. І третій, останній підйомний, по якому гази будуть виходити у димохід. Всі канали обмуровані на ребро шамоткою, тільки останній канал обмурований лише з трьох сторін. Оцю стінку не обмуровуємо для ліпшого прогріву.
Така ситуація. Зараз ще підмуровуємо. Покажу, де буде перехід з першого в другий. Одним словом покажу, що вище буде, але по цій картинці вже можна бачити, як що виглядає. Так що працюємо, потім покажу, що далі.
Відносно тої заглушки хай мені подзвонить.
Так, друзі, покажу вам перед самим перекриттям. Перший канал, перехід в другий, внизу перехід і підйомний в димохід. Зараз наше завдання — це просто перекрити двома рядами цегли. <clears throat> Так виглядає. Так що зараз <clears throat> перекриємо і вже покажу кінцевий результат. Так, друзі, одним словом, вийшла у нас така піч. Багато не будемо розказувати, бо на дворі вже пізна ніч, нам ще їхати 100 кілометрів. Ось така пічка вийшла з кахелю. Чорнобривці, огляд кахелю в описі лишаю, про канали розказали. Так що всім па-па і чекайте нових об'єктів. Це, до речі, останній об'єкт у 2020 році.